Вітаю вас, друзі, із початком нового тижня, і у сьогоднішньому випуску ви почуєте коротко про головне. Розпочнемо ці новини із неприємної ситуації і закінчимо приємною. Цих вихідних, а саме в суботу, в німецькому Дюссельдорфі загинув наш 17-річний громадянин України за те, що він просто громадянин України. Я вам, друзі, зачитаю деталі, а далі попрошу вас ще дещо зробити. Володя і його друг Артем Козаченко виступали за молодіжну команду АРТ Гіантс У-19 з Дюссельдорфа. Напередодні чергового матчу на юних баскетболістів напали з ножем на вулиці просто за те, що вони українці, йдеться у повідомленні. У федерації додали, що вся команда провела ніч у лікарні поруч з хлопцями. На превеликий жаль, лікарі не змогли врятувати Володимира Єрмакова. Його товариш Артем Козаченко залишається в реанімації. На місці злочину були свідки. Місцева поліція вже веде справу про напад. І це, друзі, факти, які залишаються фактами, що українців і досі цькують за те, що вони українці. І це не просто так. Це через нашу українську владу. Можливо, ви не погоджуєтеся зі мною, тому не напишіть свої висловлення в коментарях. Проте ті, хто мене розуміє, я прошу вас перейти в опис до цього відео, там є номер рахунку батьків загиблого, і прошу вас зробити свій переказ в підтримку його сім'ї, адже транспортування загиблого з Європи в Україну – це дуже недешева річ. І я це розумію. Тому я сподіваюся на вашу підтримку. В описі до відео ви знайдете номер рахунку та ініціали, які потрібні для переказу. А ми переходимо, друзі, до наступного. Вчора в неділю, 11 лютого, польські фермери зупинили три вантажівки, які рухалися з України до Польщі, і, перетнувши польський кордон, польські фермери затримали три вантажівки. І я хочу вам показати пряме відео із місця інциденту. Ну а далі я прокоментую.
Nie nagrywaj, kurwa. Nie nagrywaj.
Та ніхто не нагріє.
Nie nagrywaj, kurwa.
Людині взяли болгарку на батарейці і хотіли просто вирізати до люка, зірвали пломбу і висипали пшеницю. Получається, з кожного самохода як мінімум висипалось десь, напевне, по тони 3, то точно.
Отож, друзі, чи вважаєте ви нормальним от такі дії польських фермерів, що вони з болгаркою можуть собі розпломбувати будь-яку фуру і висипати зерно лише для того, щоб взяти проби цього зерна, чи там немає тих домішок, які заборонені в Європейському Союзі? Ви скажете, друзі, так, це незаконно, це проти правил, і я вас підтримаю. Але послухайте, будь ласка, ще одне. Як ви думаєте, чому у всьому Європейському Союзі, майже в кожній країні, відбуваються зараз протести фермерів?
Як ви гадаєте? Так, вони виступають проти зеленого ладу, який хоче впровадити Європейський Союз, Єврокомісія. Ну і, звісно ж, політики думають не про фермерів, вони думають тільки про свою заробітну плату. І так було завжди і буде, на жаль. Але в деяких випадках фермери, наприклад, можуть поставити їм зуби. І, звісно ж, це вони зараз і роблять. На щастя, в тому інциденті, який я вам показав тільки що, немає постраждалих і так далі. І польська поліція вже там проводить слідство і направляє всі докази, які були там на місці події, опитує свідків, направляє все до прокуратури. І тих, хто це зробив, очікує кримінальна відповідальність. Це ж не жарти, друзі, якісь там. Це привласнення чужого майна. І, звісно ж, це карається одразу кримінальною відповідальністю. Тому винні 100% будуть покарані. А для наступників уже буде прикладом покарання от тих поляків, які це зробили. Ну і звісно ж, друзі, я також розумію і польських фермерів. Вони по Кракову їздять, їх дуже багато було минулих вихідних. І хочу вам сказати, що вони виступають проти того, що, наприклад, от приклад я вам тільки приведу із цього зеленого ладу, що 10% землі ти кожного року будеш зобов'язаний виключати із використання, а податок з цієї землі треба платити. І якщо в тебе 10 працівників, то одного працівника виходить, що ти маєш звільнити, бо ти не матимеш чим йому заплатити, бо земля не буде використовуватися. Ну і звісно ж, в Україні таких зобов'язань не буде, бо Україна не належить до Європейського Союзу. А це означає, що ціни на продукти, які вирощуватимуться в Україні, будуть нижчими від європейських. Ну і звісно ж, всі європейські країни не задоволені цим, і вони не задоволені тим, що Україна має вільне транспортування всіх промислових товарів, агротоварів з України до Європейського Союзу. І вона звільнена від податків. Подивимося, друзі, як це все закінчиться, бо не Україна, знову ж таки, прийняла такі от введення про нульовий безвіз. Подивимося, чим це все закінчиться. Я вам рекомендую зберігати спокій, і ми живемо тут в демократичній державі, і я сподіваюся, що винні будуть покарані відносно тієї ситуації, яка сталася вчора. Також я всіх закликаю, адже саме від сьогодні, як повідомив наш речник Державної прикордонної служби України Демченко, що від 12 лютого мають бути ще заблоковані два кордони, які межують з Львівщиною. Ну і подивимося, чи будуть блокувати, знову ж таки, фермери тільки вантажівки і скільки вантажівок вони будуть пропускати в годину. Також, якщо ви будете перетинати кордон, прошу вас писати ваші повідомлення щодо ситуації, яка діється на тому чи іншому кордоні. Ну і звісно ж, Дональд Трамп досить гостро прокоментував ситуацію про війну між Україною та Росією, ну і, звісно ж, відношенням до війни країн НАТО, тобто країн Альянсу.
Міністр внутрішніх справ і адміністрації Марчин Кервінський назвав слова Трампа фактично закликом передати Європу Путіну та нагадав, що Трамп – той самий політик, повернення якого до влади хочуть у ПІС. Знову ж таки, ПІС тут згадують і, звісно ж, мені дуже неприємно те, що президент Польщі Анджей Дуда підтримує Трампа. Якщо хтось не зауважив, то він в останніх виступах досить часто вже їздить в Америку, літає і, звісно ж, підтримує взагалі Трампа. І, знаєте, от хочу вас запитати, як ви вважаєте, хто буде наступним президентом США? Той, що є діючий Байден, чи, знову ж таки, попередник Дональд Трамп? Ну і, звісно ж, пряма мова Дуди, друзі. Союз Польщі і США має бути сильним, незалежно від того, хто зараз при владі у Польщі та у США. Я завжди діяв, виходячи з таких міркувань, і продовжую так робити. З повагою до всіх наших партнерів у США. А ображати половину політичної сцени у Штатах – це не слугує ані безпеці Польщі, ані нашим економічним інтересам. І хочу вам сказати, чому ж так висловлюються вони всі. Тому що прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск гостро висловився в сторону урядовців США за те, що вони заблокували наступну допомогу для України, там кілька десятків мільйонів доларів. Ну і, звісно ж, знову ж таки, деякі відомі урядовці США висловилися, знову ж таки, до Дональда Туска, до урядовців Польщі, про те, що вони готові прийняти декілька тисяч біженців. Чи готові вони будуть утримувати? Адже порівнюють економіку США і Польщі на одному ж рівні. Якісь взагалі незрозумілі висловлювання, і що за гра ведеться, друзі, мені не зрозуміло. Проте, щоб ви розуміли, попри всі скандали поляки проти українців, що біженці тут тільки допомогу отримують. Знову ж таки, Польща прогнозує зростання ВВП на 2% завдяки українським біженцям. Ось вам. У Польщі рівень працевлаштування українських біженців є найвищим з-поміж країн Євросоюзу. Завдяки цьому зростання ВВП впродовж 5 років, за прогнозом, може становити на рівні 1,2-2%. Про це заявив заступник держсекретаря Міністерства внутрішньої політики і адміністрації Польщі Мачей Дущик. Ну і, звісно ж, за його словами, у Польщі рівень працевлаштування українських біженців є найвищим не лише з-поміж країн ЄС, а й країн, що входять до Організації економічного співробітництва та й розвитку. Останні дані засвідчують, що цей рівень працевлаштування біженців з України у Польщі становить 67%. Водночас у Німеччині він не сягає навіть 30%. Попри те, що хтось там в заголовках робить різні, друзі, заяви про те, що всі українці виїдуть до Німеччини або ж виїжджають до Німеччини, бо там найвища заробітна плата і так далі, допомога біженцям. Друзі, погодьтеся, українців в Польщі є найбільше.
І вони тут працюють легально. І громадяни України вносять зараз дуже багато до польської системи соціального страхування. Натомість, якщо йдеться про використання системи ЗУС, то ці суми загалом не такі великі. Він повідомив, що приплив воєнних біженців з України позначився також на польському ВВП. Він нагадав, що останнім часом було проведено кілька незалежних досліджень щодо впливу цього чинника на зростання економіки Польщі. У перший період спостерігалися значні витрати воєнних біженців, які привезли з собою готівку. І тоді спостерігалося зростання, яке оцінюється у 0,5% ВВП. Сьогодні ж, якщо дивитися у перспективі кількох років, на скільки процентів приблизно зросте ВВП, то найбільш імовірна оцінка зростання ВВП впродовж 5 років на 1,2-2%. І це заявив, друзі, не аби хто, а Дущик. І він сказав, що це досить багато чого може змінити для Польщі. Тому, якщо вам хтось висловлюється із поляків, прийміть це і просто нічого не давайте у відповідь. Бо ми знаємо правду. Скільки б ми не отримували з того ЗУСу, ми ж працюємо офіційно, сплачуємо податки. І податки в Польщі не найменші. Ну і, звісно ж, плавно, друзі, переходимо до приємної новини. Хочу і завершити нею випуск. Знаєте, в Польщі перед виборами Дональд Туск обіцяв нам, що квота вольна від податку з 30 тисяч виросте до 60 тисяч. Це була одна із заповідей. І досить багато політиків виражалися негативно, коли вже він став прем'єр-міністром, що немає такого проєкту в Сеймі і ніхто про це вже не говорить. Отож, друзі, хочу вам сказати, що до Сейму вже вплинув проєкт устави щодо збільшення квоти вольної від податку до 60 тисяч злотих. Тобто приблизно, якщо ви будете заробляти 6 тисяч з копійками брутто злотих в місяць, то вони не будуть оподатковуватися. Це взагалі приємна новина, адже в цей спосіб ви зможете отримувати заробіток з різних джерел і не потрібно вам буде зголошувати це все до Уженду Скарбового. Це та новина для підприємців, які щось там десь хочуть трошки підзаробити. І, звісно ж, не кожен з нас сьогодні отримує навіть таку заробітну плату, бо це середня заробітна плата в Польщі таку суму складає. І як тільки ця новина, друзі, вже ввійде в реальність, тобто це буде закон, я обов'язково зроблю для вас окреме відео. Для кого ж це буде вигідним? 60 тисяч, квота вольна від податку. Ну і, звісно ж, якщо ви хочете дізнатися про цю суму, пишіть в коментарях 60 тисяч, і я обов'язково зніму для вас відеороз'яснення. На сьогодні у мене все. Сподіваюся на підтримку з вашого боку і побачимося вже невдовзі.